Добрий день, шановні глядачі! З вами я, Ольга Батьківна, і ви на каналі Вінтаж і Мопсомама. Сьогодні друга частина розпакування великого лоту, який я придбала на сайті eBay. Буде ще декілька, бо там, здається, аж 6 фунтів. Як завжди, виклала у планшетку, тому без зайвих прелюдій давайте дивитись. Ой, вийшло сонечко навіть. Так, перша прикраса. Ось такий чудовий кулон, ажурна основа, вставка з акрилу, підвіска у формі краплі, теж акрилова. Дуже красивий, насичений колір, гранатовий і незвичайного плетіння такий чудернацький ланцюжок. Є досить великий шпрингельний замок, не маркований ланцюжок, а кулон, подивимось. Ось тут, здається, є дві букви NR. Ну, якщо не помиляюсь, це маркування фірми Avon, клеймо, яке вона почала використовувати після нульових. Якщо помиляюсь, виправте мене. Тобто кулон від Avon, а ланцюжок безіменний. Хоча вони дуже підходять одне одному, правда? Довжина ланцюжка сантиметрів 60. Стан збереження дуже хороший. Брошка. Форма, <laughs> не знаю, мені нагадує капелюх, сомбреро, дві перлинки штучні оздоблення і ось такий замок. Маркування немає. Виготовлено цю прикрасу з тонкої проволоки, з таким досить делікатним брашуванням.
Ось так її треба носити, ось вона так виглядає. Стан збереження хороший, діаметр 4 см. Ну, відчувається вага. Цікаво. Сережки. Довгі, рухливі, додають динаміки, вставки акрилові, красивих кольорів, пісочний, теракотовий і гірчичний. Велика пузата швенза, дуже зручна. Ось така зворотня сторона з ефектом битого металу. І маркування на них я не побачила. Немає. Довжину зараз поміряємо. Разом зі швензою, ого, 11 см. Такі святкові. Так, кольє. Кольє, виготовлене у біколорі, і срібний, і золотий. Ось такі геометричні три акцентних елементи. І застібка по типу слайдер. Маркування немає. Стан збереження у цієї прикраси, ну, не скажу, що відмінний, все ж таки, вона вінтажна. Бірок немає, <laughs> тому це не old stock, але хороший. Є мікродряпки, які майже непомітні. Довжина у нього сантиметрів 60 теж, я думаю, як і у попереднього ланцюжка з кулоном. Важкенький. Важкенький. А чому важкенький? Це ж кольє. Воно. Браслет. На жорсткій основі металевій, має круглу форму, оздоблений шкірою чорного кольору. Ну, мені дуже схоже на шкіру натуральну. І 4 симетричних вставки з металу, оздоблених рослинним візерунком. Є маркування, серце, а в ньому буква Б прописна. І більш нічого. Такий трохи стиль гранж. І внутрішній діаметр 6,3. Ну, це на ручку від 17 сантиметрів. І щоб долонька була не дуже широка. Стан збереження чудовий. Все з ним добре. Ще одна пара сережок. Ось такі цвяшки. Мають рухливу краплеподібну нижню частину, оздоблені скляним кристалом красивого темно-синього кольору. О, пасує під мій манікюр. І основа декорована прозорим багетним, виготовленим з акрилу. Цей скляний, а цей пластиковий. Так буває. Вони не марковані, зі звороту ось таке брашування. Мають вагу, ну, тому що ось цей кристал великий. Стан збереження ідеальний. Я думаю, що вони родом з нульових. Довжина комфортна 3,5 см. Такі, як я люблю повторювати, і в будень, і в свято. Прикраса на шию, таке намисто кольє, маркування немає, ось такий замочок, виготовлене з градуйованих намистин, покриття золотого кольору, глянцеве. Намистинки нанизані на ланцюжок тонесенький. Ось тут це добре видно.
Довжина цієї прикраси 42 см. Воно не важке, пластичне і стан збереження відмінний. Тенісний браслет, досить гнучкий. Матеріал виготовлення сплав мідного кольору з чорнінням. І зі звороту на кожному з елементів маленький магнітик. Можливо, це мідь. Дуже гарна якість, але маркування немає. Замочок коробочка. Ось так виглядає на зап'ястку. І довжина у нього сантиметрів 20, я думаю. Так, 20 сантиметрів. Стан збереження прекрасний. І теж він важкенький. Лаконічне кольє. Ось таке просте, але ефектне. Є подовжувальний ланцюжок, малесенький замок краб. І ось тут на шильдику маркування Sugarfix. Це така американська компанія, яка виготовляє досить сучасні прикраси. Не скажу, наскільки вони вінтажні, але різноманітні. Нагадують канцелярську скрепку, ось ці елементи. Довжина у нього 40 плюс 7. Стан збереження відмінний. Ніяких претензій до нього немає. І нарешті прикраса на пальчик. Ось така вінтажна каблучка.
Дизайн зрозумілий, але зараз він на піці популярності. Усі прикраси виготовлені у формі квітів, є актуальними, трендовими навіть. Розмір мій 16,5 17. Досить об'ємна квітка, пелюстки з брашуванням, а оздоблення прозорі кристали. На внутрішній стороні є маркування, але зараз його прочитати дуже важко, треба брати лупу. Я подивлюсь і, звичайно, напишу, що це за марка. До слова, наприклад, моя мама-свекруха взагалі не носить подібні прикраси, навіть обручку. Але дуже любить прикраси на шию, намиста, кулони, кольє і браслети, а також довгі сережки. А я чіпляю на пальці на свої все, що мені підходить. Бо, крім брошок квітів, я ще й колекціоную каблучки. Але лише ті, які подобаються і які підходять за розміром. Ось така у мене умова. Ну, я вже в ній, мабуть, і залишусь. Так, далі. Сережки, етруський стиль, два кольори емалі, чорна і оливкова. Ця така склоподібна. І вставки, тут такий димчастий кристал, а тут чорний. Швенза, левербек. Вона поєднує в собі особливості англійської і французької швензи. Така надійна, як англійська, і витончена, як французька. Ось така зворотня сторона, маркування немає. Красиві. І довжина І довжина 4 см. І стан збереження хороший, без нюансів. А ще у цьому лоті є ось така дивовижна прикраса. Це пластичне гнучке кольє, трансформер, яке за потреби можна одягнути на руку, ось, як браслет. А можна одягнути на шию і завернути її ось таким якимось красивим вузлом. Ось так носити. Тобто, ну, універсальна, тому що виготовлена з таких дисків у трьох кольорах: графітовий, срібний і колір латуні. Ну, дуже цікаво, без маркування. Стан збереження хороший дуже. Навіть прекрасний. І на руку теж можна одягти. Ну, і носити як браслет. Шикарно. Наступна прикраса – брошка у вигляді пташки. Мила, тендітна. Це колібрі. Виготовлена зі сплавів двох кольорів, срібного та золотого, а оздоблена склоподібною емаллю смарагдового кольору і кристаликом оком. Стан збереження ідеальний, рівна товста голочка. І маркування теж є. Це компанія Marvella. Ну, така вона крихітка. 3, 3 і 6 на 2,8. Ну, це приблизні розміри.
Кулон базовий, універсальний, двосторонній, на контрасті чорне і біле, black and white. Перламутр, а тут агат. Ну, я думаю, бо важкий і холодний. Прямокутна форма, прямі чіткі лінії, нічого зайвого. Ланцюжок Snake сантиметрів 40, ну, плюс ще 8. Є маркування, вже відомий нам бренд, це Лія Софія. Прикраса з розряду Old Stock, тому що навіть є бірка. Ну і виглядає як новий. Так, панельний браслет, замок, коробочка, такий широченький. Основа металева сітка золотого кольору, а на ній ось такі пластини, які створюють пано з флористичним орнаментом. Дуже красиве. Маркування немає, але я знаю, що подібний браслет є у Сара Кавентрі. Працює замочок. Зараз поміряємо. Він не важкий, хоч візуально виглядає досить габаритним. І довжина у нього нормальна. Ага. Нормальна для <laughs> мого зап'ястка. 17. Ну, там трошки, може, 17,2, 17,3. Тому мені так комфортно в ньому було. Він невеличкий. Стан збереження чудовий.
Класний. Прикраса на шию, кольє по типу сутуар, виготовлене у стилі бруталізм. Його називають молодший брат модернізму. Чому? Ну, тому що такий досить зухвалий, провокаційний і безкомпромісний. Ось ці матеріали, такий необроблений камінь, груба форма, нагадують мені пірит, який досить часто використовують у даній стилістиці. Мають абстрактну форму і вагу. Тобто це натуральний камінь, тут без питань, але який, ну, треба виясняти. Мені схожий на пірит. Ось такий досить ніжний ланцюжок на противагу таким грубуватим деталям. Не марковане це кольє. Довжина сантиметрів 70-75. Ну, а враховуючи оці дві китички, плюс іще, мабуть, сантиметрів 12. Так, 12-13. Ну, екстравагантне досить і цікаве. Екстраординарне. Каблучка безрозмірна, метал бронзового кольору, оздоблення скляні кристали, круглі та маркізи. Гарно виблискують. Куди ж мені її надіти? На який палець? На мене велика, ну, а якщо навіть подумати, пофантазувати, то це десь 18-й, я думаю, а можна трошки розтягнувши і на 19-й пальчик одягнути. Маркування немає.
Ось така сяюча, святкова. Кулон на довгому ланцюжку. Такий габаритний, виразний, з рухливими очима, зіничками і хвостиком. Дві текстури, глянцева і матова брашована, і ось такий зворот. На кулоні є маркування Алан і знак копірайту. На ланцюжку немає, але є замок, карабін і гарне збереження. Довжина ланцюжка сантиметрів 90, я думаю. Ланцюжок ідеальний майже, а на кулоні ось тут є такі легкі накрильці, царапки, дряпки. Але на фоні брашування вони такі майже непомітні. Загалом стан збереження прикраси дуже хороший. Має вагу. Ще є браслет каф або манжета, етнічний стиль. Я думаю, ручна робота, тонюсінька проволока, а оздоблення – це натуральне каміння, яке не скажу, але дуже гарні відтінки. А центральна ось ця вставка схожа на говліт. А може, це бірюза? Маркування немає. Діаметр 5,5, невеличкий, красивий. І гарне збереження. І ось такий ще один кулон у формі серця.
інкрустований прозорими кристалами у техніці паве. Ось вони гарно так виблискують. А зі звороту такий вигляд. Я думала спочатку, що це локет, але ні. Це такий кулон. І ланцюжок має замочок шпрингельний. Маркування я не побачила ні на кулоні, ні на ланцюжку. А сплав металу такий стандартний колір золота з легким червоним відтінком. Зараз поміряємо кулон. Ланцюжок десь 38, а кулон 4 на 4 разом із бейлом. Сьогоднішнє відео підійшло до завершення. Бажаю, нехай вас люблять, розуміють і завжди чекають. А ми зустрінемося незабаром. Па-па!